Сьогодні ми з вами будемо малювати нічне деревце взимку. Ось таке. Нам спочатку для роботи потрібен листочок чорного кольорового паперу. І знизу ми малюємо стовбур деревця та дві прості рисочки зафарбовуємо. Після цього ми замальовуємо долоньку нашу білою фарбою.
У зими, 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 в теплих рукавичках заховали снігурі і малі синички.
Притискаємо долоньку, торкаючись до краєчку стовбура.
Під прозору кригу закружляла з вітерцем у танку, мов дзига. Ой, зима, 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 шубку одягає, в срібно-білих чобітках по сніжку гуляє. Ой, зима, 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 шубку одягає.